Очисні споруди Луцька – об'єкт, який працює понад півстоліття. Збудовані ще в сімдесятих роках, досі не знали, що таке капітальний ремонт. Але вже зовсім скоро ситуація зміниться.
Ми зараз от знаходимося поруч з вторинними радіальними відстійниками. Один радіальний відстійник обвалився. Необхідно проводити реконструкцію, тому що в нас в місті є проблема неприємних запахів. Частково ця проблема пов'язана із діяльністю очисних споруд. Е, окрім того, очисні споруди напряму впливають на екологію, тому що всі стоки, які в нас в місті є, вони надходять сюди, тут очищаються і далі очищені потрапляють в річку Стир.
Реконструкція – один з наймасштабніших проєктів в Україні в цій сфері. Вона охопить усі етапи очищення – від механічного до біологічного.
У нас буде відбуватися два етапи реконструкції. Перший етап вже зараз розпочинається. Це фактично блок механічної очистки. Далі цей блок буде фінансуватися коштом міської ради, він вже фінансується. Ми вже освоїли чотири п'ять мільйона євро. У нас розроблена вся проєктна документація, відповідні дозвола отримані, і також закуплено все технічне обладнання, яке вже в нас на складі. Зараз будуть тільки виконуватися роботи. Роботи є надто складними з точки зору е, того, що вони будуть відбуватися на діючому об'єкті, який не може зупинитися ні на хвилинку, тому виконання робіт є вкрай складним.
Наступний етап – реконструкція біологічної очистки, а ще будівництво станції виробництва біогазу. А це дозволить генерувати власну електроенергію і зменшити витрати.
Проєкт біогазу, він є окупним проєктом, тому тут вартість вже такого значення немає. Якщо ми робимо біогаз, то ми тоді не витрачаємо гроші на електрику, яка, ну, досить великі об'єми ми використовуємо для роботи очисних споруд.
Завершити реконструкцію планують упродовж кількох років, а поки перший крок зроблено – очистити, аби дихалось вільно. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для телеканалу Аверс.